Відвоювали базар. Міська рада у четвер розірвала договір оренди центрального ринку з підприємством «Торговий сервіс». Цьому передували ранкові сутички підприємців з охороною базару. Люди розповідають, були дві бійки. У першій нібито фігурував депутат міськради Ігор Халаменда, який пізніше з місця події зник.
Був натовп, ну, наряд уже базарний, зійшовся, на, мали бути збори на дев'яту годину ранку. І там ще одна сутичка сталася вже, скажімо так, з контрольорами, з працівниками торгового сервісу. Побили ще двох людей, наших працівників.
У ситуацію втрутилася міліція. Вона взялася за пошуки Халаменди та затримала кількох учасників конфлікту.
Четверо чоловік, які зараз у нас затримані, зараз будуть доставлені в суд і вони будуть сьогодні, сьогодні поміщені в І Т Т. Я не знаю, на них є написані заяви і буде прийнято по них рішення.
Після ранкових подій на ринку люди прийшли під мерію та вимагали негайного повернення базару в комунальну власність. Обранці зібралися на позачергову сесію і фактично без обговорення розірвали договір оренди. Підстава, каже мер Віктор Анушкевичус, особиста заява директора торгового сервісу Ігора Дудки.
Власне, пан Дудка написав заяву, в якій просить розірвати за взаємною згодою сторін даний договір оренди. Це вже набагато простіше робити, ніж в судовому порядку, а згодою сторін. Тобто розірвати і передати на баланс якомусь комунальному підприємству.
Наразі ринок, який на баланс приймає ЖЕО номер дев'ять, цілодобово охоронятиме міліція. Пізніше об'єкт перейде у підпорядкування спеціальної муніципальної фірми, яка опікуватиметься комунальними базарами. Тим часом працівники центрального ринку масово пишуть заяви у міліцію на директора торгового сервісу Ігора Дудку.